Ваше посвідчення водія. Я собі його зафіксую.
Зачем? Так вы уже фиксировали, десять минут стояли.
Я просто не десять хвилин.
Что вы делали для этого?
Я просто ознайомився і ви його забрали.
Вы брали у меня права? Вы брали у меня права?
Так, взяв.
Зачем мне вернули их?
Дивіться, ви самі їх забрали.
Я забрала.
Ви забрали в мене з рук.
<laughs> Я забрала? Я сижу в машине, как я могу забрать?
Так.
Я вышла из машины и забрала у вас права?
О, ось так рукою витягнули і все. Я ж сказав, дивіться, ви забрали їх і сказали, що, що, що ви їдете, бо ви не маєте часу.
Я вытянула у вас права?
Хай прийде на пошту. Правильно? Було таке?
Я сказала, пускай приходит по адресу, я ничего подписывать не буду.
Правильно, ви підписувати не будете, але зараз буде розглядатися справа про адміністративне правопорушення. Тому, відповідно до пункту правил два чотири, пред'явіть, пред'явіть, будь ласка, ваші документи, передбачені пунктом правил, передбачені пункт.
Что вы от меня хотите сейчас? Так я вам давала уже их.
На вимогу ви маєте пред'явити.
Причем
Ви перевищили швидкість в населеному пункті, де дозволяється рухатись п'ятдесят кілометрів на годину.
всю жизнь было шестьдесят, двадцать два года за рулем, уже, уже пятьдесят.
Дивіться, погано знаєте, напевно, правила дорожнього руху, особливо пункт правил дванадцять чотири. Розумієте?
Нет.
Поясню далі. Дозволяється рухатись п'ятдесят кілометрів на годину. Рухались зі швидкістю сімдесят п'ять кілометрів на годину. Я попросив вас надати посвідчення водія, що зобов'язує пункт правил два один А, два один Б і два один Г. Ви натомість закриваєте вікно і говорите, я вам нічого надавати не буду.
Я сказала, я ничего подписывать не буду. Я сказала, я ничего подписывать не буду, я ничего не нарушала, я еду домой.
Добре. Як це ви їдете додому?
Пускай приходит, пускай приходит.
Я зараз буду...
Я сказала, пускай приходит повестка мне по адресу. Город Каховка, цветоч...
Дивіться, правильно, я наступ...
Что правильно? Моя необразованность приносит мне доход. А чем же заняты вы? Вы тратите свое время на написание каких-то комментариев. И вот каждая ваша буковка в этом комментарии для меня плюс один доллар в мой кошелек. Как вам такой исход событий? М?